Попри досить теплий лютий, зима в Україні поки що не відступає. Проте метеорологічна весна вже не за горами. Вона настане тоді, коли середньодобова температура долатиме позначку нуль градусів впродовж кількох діб поспіль на конкретній метеостанції. Про це нам розповіла відомий синоптик Наталія Птуха. Так, за її словами, наразі настання метеорологічної весни поки що не фіксується синоптиками, але вже є перші признаки того, що це стане незабаром. Але, як кажуть наші агрометеорологи, вже розпочався період передвесіння, так вони його описують. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також, за словами Наталії Птухи, вже спостерігається тенденція до підвищення температури повітря. У четвер, двадцять другого лютого, у західних і частині південних областей вдень повітря може прогрітися навіть до плюс одинадцяти градусів. У п'ятницю, двадцять третього лютого, у багатьох областях стовпчики термометрів показуватимуть навіть до плюс дванадцяти градусів, а на півдні Одеської області навіть від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. Синоптик зазначає, що до кінця поточного тижня в Україні стане ще тепліше. У вихідні передбачається від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!